Тут у нас оновлення у Брукхевен. У нас була ось така ось тачка. Я не знаю, її будуть залишати назавжди або ні. Ось такий велосипед рожевий. Стоп. Зараз. Так, далі. Може, в нас щось за преміум з'явилося. О, так, з'явилася ось така ось тачка. Давайте зробимо ось такий білий. Так, прибираємо. Та йдемо ставити. Так. А що тут? Ну, такий екскаватор, напевно. Ні. Це не він. Може, ось така машина там була? Ні. Ось така точно була. Так. Морковка. Ні, ні. Тут тільки що я побачив, що ось такий кар з'явився та все. Все? Може, якісь нові дома? Ні, нових домів теж нема. Може, тут щось?
Тут теж як було, так і залишилося. За ось такий велик точно можна поставити лайк. Так, ладно. Зараз ми поїздимо на ось такомусь мотоциклі. Давайте синього. Мій улюблений колір. Юху! О! О! Ось у нас така штучка буде. Так, далі. Я вам можу допомогти. Якщо у вас є геймпас за 30 робоксів, то ми зможемо зробити ось таку ось тачку. Ставимо таку, перекрасимо у фіолетовий. І все, і в нас вона готова. Вона дуже швидка. Прям дуже. І ще я вам покажу, як отримати три вещи.